Вітаю, малята! Сьогодні познайомимось з ось таким грибочком. Послухайте про нього віршик. Я грибок боровичок, біла ніжка і бочок, маю диво капелюха, ще й листочок коло вуха. Хто не йде, не обмине, низько вклониться й візьме. Ось який гарний грибочок-боровичок. А давайте його намалюємо. Беремо білий аркуш паперу та шаблон грибочка. Кладемо шаблон на аркуш. Можна закріпити скотчем, щоб він не совався. Та будь-якого кольору фарбу. Я беру оранжеву, ніби осінні листочки. Вмокуємо пальчик у фарбу і прикладаємо по контуру шаблону. Ось так. Коли приберемо шаблон, залишиться намальований грибочок. Ось так цікаво виходить. Тепер аплікація. Беремо аркуш тонованого паперу та вирізані шаблони шляпок та ніжок грибочків. Великого та маленького. Викладаємо спочатку ніжки, а потім шляпки. Велику на велику ніжку, маленьку шляпку на маленьку ніжку. Ось такі в нас грибочки вийшли. Великий та маленький. Бажаю удачі!